Привіт, вітаю вас на каналі QA Quest. Сьогоднішня тема – це рівні тестування. Всього існує чотири рівні тестування. Перше – це unit тестування, друге – integration, третє – system тестування і четверте – це приймальне тестування. Розпочнемо з першого рівня, з рівня unit тестування. Його ще називають компонентним або модульним тестуванням. В чому його суть? Його суть в тому, що ми тестуємо юніти, ці модулі окремо в ізоляції. Тобто ми беремо щось одне і зосереджуємося на тестуванні саме цього якогось одного елементу, потім на тестуванні іншого якогось елементу, третього елементу. Тобто ми тестуємо їх в ізоляції окремо один від одного. Другий рівень – це інтеграційне тестування. Його ще називають компоненти інтеграційне тестування, або його ще називають модульне інтеграційне тестування. Тут ми переходимо до більш складної системи. До цього ми тестували ці юніти окремо один від одного, а зараз нам потрібно їх протестувати разом. Перший з другим, другий з третім і так далі. Коротше, нам їх треба об'єднати. Тестувати можна трьома різними способами: згори донизу, знизу до гори і все разом. Зараз ми з вами розберемо кожен з цих способів окремо. Спершу розглянемо згори донизу. Що це означає? Це означає, що ми починаємо інтеграційне тестування з вищих рівнів системи, поступово опускаючись до нижчих. Якщо ми розглядаємо знизу до гори, то все те саме, але навпаки. І що ж таке все разом? Це означає, що ми проводимо інтеграцію всіх модулів одразу після тестування їх поокремо. Третій етап – це системне тестування. У цьому, у системному тестуванні ми робимо тестування всіх модулів, які ми тестували до цього поокремо. Тобто тут ми робимо функціональне та нефункціональне тестування. Також до третього рівня можна віднести системне інтеграційне тестування. Це тестування зосереджене на тестуванні інтерфейсів та зовнішньо імплементованих якихось сервісів, тобто їх взаємодію між собою. І четвертий рівень – це приймальне тестування. Приймальне тестування в ідеалі має проводитися кінцевим користувачем, тобто йому надають якусь там бета-версію, щоб він там попробував і дав свій зворотній зв'язок. Але дуже часто це приймальне тестування проводить сам клієнт. Він визначає, чи все добре йому працює, чи все окей, і якщо щось дуже там критично, то команда повертається до цього і виправляє. Якщо підбити підсумки останнього рівня, то є наступні чотири види приймального тестування. Це користувацьке приймальне тестування, операційне приймальне тестування, контрактне і регуляторне тестування, альфа і бета тестування. Дякую вам за увагу і побачимося в наступних відео.